Всім привіт, друзі! З вами Швепс, і сьогодні, після закриття свого, можна сказати, майже е, удачного закриття свого сезону вело, я вирішив спробувати, ну я майже, майже відновився там частково. Ну, рука працює, в принципі, все окей. Е, хочу виїхати сьогодні, подивитися, наскільки е, буде чи, чи буде, вірніше, турбувати мене е, плече. Якщо не буде, то будемо вже потрошку вкатуватися. Якщо буде, ну, трошки почекаємо за одне і відкриємо якраз сезон двадцять четвертого року. Сьогодні у нас погода така доволі таки непогана. Тобто у нас, в принципі, тепло, є там калюжі де-не-де, але більш-менш нормально. Ну, тобто я виїхав, от сьогодні я там, в принципі, майже так само, як я в момент, коли впав. <laughs> Ну, а, да, е, велосипед. Велосипед мій, можна сказати, що і особо не постраждав. Е, по велосипеду е, було задньому колесу гайки, воно було квадратне, переднє колесо трошки до цього виляло, все окей з ним, його теж поправили. Е, замінили цепочок, замінили касетку, відрегулювали передачки начебто, але це не точно, ще не випробував. Е, в принципі, що, в цьому сезоні я буду їздити на своєму ж велосипеді. У мене Scott Speedster тридцять, ікс ел-ка, коротше, на джі ар ікс, на гідравлічних гальмах. У мене на ньому ще куча, куча, куча барахла, ну майже куча. В принципі, все необхідне. У мене бутилка фідлок, е, обов'язковим порядком потрібно насосик, яким підкачувати колеса. Висить у мене комп'ютер Garmin, е, якщо не помиляюсь, п'ятсот чи вісімсот двадцять, чи п'ятсот двадцять, ну, в общем. Е, висить у мене ще плюс до всього радар. Во, темка, кстати, бомба, пригодиться. Підсидільна сумочка, в якій, скажімо так, інструмент, барахлішко. Ну, там датчики висять, каденса швидкості, ліхтарик, щоб мене бачили, я заряджений, он, бачите, вже на всі сто. Е, сумочка Blackpack, в ній теж там куча барахла, в тому числі вожу там і телефон, ну і все інше, що мені потрібно для того, щоб знімати, та й не тільки. Тобто, от така от пушка. А, до речі, а на чому катаєте ви? Мені дуже цікаво. Тому що до гравійника я прийшов, ну, не одразу. Гравійник у мене з'явився десь приблизно майже два роки після того, як я почав взагалі катати. Ну, тож, е, поки у нас погодка дає і поки немає у нас скаженого вітру, дощу, снігу і так далі, я, в принципі, поїхав, тому що поїздка має бути довгою. Але, можливо, і недовгою. Зараз все, все дізнаємось.
Єдине, що хочу сказати, що в таку погоду, в принципі, було б непогано мати захисні крила. Тому що, блін, я вже трохи закізлючений, хоча я тільки виїхав. Йолки-палки. Клас. Просто клас. О, кіт. Кіт, привіт. Добре, що є отакий от маленький насіс. Зараз ми його бистренько чпук-чпук. Не підглядайте. О, да. Хороша штука насос. Огонь. Все. Порядочок. Все, тепер можна знов продовжуємо рух далі. Фух. Ніщо не замінить ці емоції на велику. Все-таки як не як, але велосипед це просто топ. Біг, ще там щось, хай розказують, фігня то все. Фух. Вєльчик просто піднявся на горку, замахався. Спускаєшся вниз, відпочив. Краса. Е, а скажіть, що ви думаєте з приводу того, що собаки за ноги хватають? От цікаво, залиште в коментарях ваш відгук про собачок, які бігають по вулиці. Як щоб вони на те не скакали. Також, друзі, не забуваємо допомагати армії донатами, та й не тільки донатами. Тому що якщо ми нічого не будемо робити, то і перемоги нам не дочекатися. Слава Україні! Лісова доріжка. Просто, ух ти, а куди ж я поїхав? Не знаю. Ну, клас. Ну, гравійник. Але якби не гравійник, а лісійник тоді, чи як його так правильно. О, болото! А! Йолки-палки. Я втримався. Ого. Калюжа. Так, як його об'їхати, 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 напевно, сюди. Йо-майо. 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 Є. Доброго дня. Так, дорога. Нема нікого. Все, погнали. Вітер в харю, а я шпарю.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certain
Ну що ж, друзі, моє відкриття сезону підходить, в принципі, до кінця. Проїхав небагато, трошки вимазався, трошки вимазав велосипед, трошки щас вітерець просто ще дує, я зупинюсь уже. В принципі, кайф, рука моя почуває себе добре, так що чекаємо наступної такої ж плюс-мінус погодки і виїжджаємо. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку. Вся інформація по маршруту, ну, можливо, кому буде цікаво, місто Обухів, є в Strava. Так що підписуйтесь. Strava, Instagram, всі посилання в описі. Всім пока!